Добрий день, фермера, аграрії. Сьогодні друге листопада. Заїхали на свою кукурудзу української селекції. Це Д М С Тренд. Ось уже качанчик виламали для заміру вологи. Це хочемо тут знайти Петрос і... О, це Петрос. Його виламаємо і зараз поміряємо вологу. Звісно, повалено і дуже. Як сказати, перший і останній рік ми її сіємо. Ну, вірніше, не перший, другий раз. Ну, дивіться, це Тренд ФАО двісті дев'яносто, це Петрос двісті шістдесят. Так, міряємо вологу. Так, серединку ось вибрали і измерение. Хоч би не за тридцять, бо чуть що сира. двадцять шість і дев'ять. Ну, теж багато. Теж багато. Так, зараз другий будемо. Так. Так, другий гібрид. Так, измерение. Так, дождемося, поки воно там що нам покаже. Ну, я думаю, ця сиріша. ФАО більше все-таки. двадцять сім. Ну, в принципі, не набагато. Так, хочу розказати вам суть економіки. Е, на даний час, це навіть не на даний час, а днів чотири назад міряв я на імпортних гібридах з більшим ФАО, і волога була двадцять один двадцять два. Да, качани, в принципі, в принципі, однакові, що на українській, що на імпортній. Ну, але суть в чому? Е, імпортна виходила там нам, ну, хай чотири тисячі, від чотирьох до п'яти тисяч за гек-, на гектар. Ця виходила дві. дві, там двісті, ну хай, грубо говоря, дві тисячі. Тепер що ми тіряємо? Зараз на даний момент візьмемо двадцять сьому влагу. Там була двадцять перша, уже досі дев'ятнадцята, ну хай, хай двадцята буде. Так, сім вологопроцентів. На даний момент сім вологопроцентів це в середньому взяти сушка, там хлопці говорили, десь по двісті гривень за один вологовідсоток.
Так, це я вважаю різницю між імпортними і українськими гібридами. сім вологовідсотків — це тисяча чотириста на тоні мінус. Якщо урожайність, ну, в наших краях тут а, по десять тонн в середньому, як взяти, скільки я обробляю, сію кукурудзу десь дванадцять років, ну, десь одинадцять вірніше. одинадцять років і урожайність, ну, в принципі, була сама менша, це дев'ять тонн. дев'ять, сама більша була п'ятнадцять. Ну, це на віддільному гібриді. Так, і що виходить? Якщо десять тонн узяти і по тисяча чотириста, чотирнадцять тисяч — це різниця між ціну, ціною посівного матеріалу. Що ти при купівлі посівного матеріалу, там, наприклад, тратиш на три тисячі більше візьмемо. Ну, а в кінці ти получаєш плюс, як на даний етап, зараз плюс, хай візьмемо не одинадцять, хай плюс десять тисяч гривень. Так що от думайте, считайте. Не знаю, можливо, в нас то Сумщина. Тут вона в нас, в принципі, ніколи суха не була. Там один рік було двадцятий засушливий рік. Була там сама менша п'ятнадцять і шість, сама вища була дев'ятнадцять. Отак, вбирали ми її в кінці жовтня. Ну а зараз листопад, ось бачите, яка, в принципі, різниця. Так що, колеги аграрії, фермера, думайте при виборі гібрида кукурудзу, кукурудзи. Як на даний момент, зараз ще недільки дві і можна сміливо заходити в поле, молотить і там ложить в склад шістнадцяту, сімнадцяту, можливо, навіть вісімнадцяту. Хлопці тут засипали і двадцяту, в принципі, вологу. В принципі, непогано лежала. Ну, якщо, смотря які погодні умови, якщо морози, то вона вилеже. А звісно, якщо буде зимою тепло та ще тумани, оце слякоть, вона трошки, ну, натягує, само собою. Ну, а так, шістнадцята, сімнадцята, я думаю, імпортна дойде до такої бази. шістнадцята, сімнадцята сміливо можна зберігати. Ну, а цю, я не знаю, вона, ну, скине ще, хай відсотків чотири. Це двадцять третя волога, ну, з такою вологою, звісно, на зберігання не положиш. Так, дякую всім за увагу. До побачення.